Спеціально для телеграм-каналу із актуальним списком нерухомості, який ви можете знайти в профілі е, мого аккаунта в посиланнях, е, я зроблю огляд ось такого таунхауса на шістдесят два квадрати. Кутовий, ділянка тут дві і чотири сот. Заїзд під бруківку, бачите? По бажанню можна його трошки подовжити, якщо ви хочете паркувати більше машин. Паркан у нас йде мурований, він є залитий повністю, тут не пустотілим. Тут такі будуть ролети, фіртка. Заведено також газ, також заведено центральні комунікації. Тут є для газону або якогось дерева невеличкі ділянки. Так, це сток, криша і гарна велика ділянка збоку. Як я казав, тут можна посадити газон або зробити більше бруківки, і у вас буде. А це задній двір. Дивіться, тут ставите лавочку, ставите якусь гойдалку, ставите столика або кріселка, п'єте каву, насолоджуєтесь. Всередині йде коридор, наліво паливно, великий гарний санвузол, праворуч одна кімната, друга кімната і, звичайно, велика кухня-вітальня.